Простий дерев'яний хрест у селі Розсипному знаменує місце, де літак малазійських авіаліній рейсу MH17 зазнав катастрофи. Знак нагадує про 283 пасажирів і 15 членів екіпажу, які загинули внаслідок цієї трагедії. Іграшки є імпровізованим меморіалом в пам'ять про десятки дітей, які були серед убитих 17 липня 2014 року. Цей день тут ніхто ніколи не забуде.
Я захожу в кухню, ну, там дырка в потолке, в крыше дыра. И эта женщина лежит на вот этой куче глины, песок. И вот это она на этой кучке лежит.
Муж еще остался во дворе в тот момент, мы уже были в погребе, а муж во дворе, и он мне потом рассказывал, говорит, я вижу, вот оно летит сюда, сюда буквально летит на меня, но оно же издалека не видно, а полетело, что оно дальше, за больницей там упало. За поселком упало. А такое же чувство, что сюда. Этого я не видела, мы в погребе. Я их вот так вот двоих взяла, прижала. Ну, страшно, страшно, это непередаваемо, как страшно.
У сусідньому селі Грабовому, де також падали уламки літака, встановлюють кам'яний пам'ятник. Тоді трагедія шокувала селян. Щотижня дитячі психологи приїздили поговорити з місцевими дітьми, але й для дорослих це було важке випробування.
Все боялись. Я лично вот после того, как упал «Боинг», я работал там, помогал. Я, наверное, неделю не спал вообще. Настолько был нервный срыв. Я не спал.
Сільський голова Володимир Бережний стверджує, що не знає, який тут встановлять камінь і що на ньому буде написано. Спорудження меморіального знаку, запевняє він, оплатили спонсори з Донецька. Завершили встановлення каменю наступного дня. З'явилася на ньому і табличка з написом «Невинним жертвам громадянської війни». Очевидно, саме так події на Донбасі трактують неназвані сільським головою спонсори з Донецька. Незважаючи на присутність озброєних сепаратистів, навколо відновилося нормальне сільське життя. Бої припинилися. Це, як кажуть деякі, несподіваний спадок MH17.
Самолет этот даже, он, наверное, может, даже и спас нас, этот самолет, потому что здесь тогда, ну как, запретили боевые действия. Сюда ж начала ОБСЕ приезжать, вот туда, в Грабово, где он упал. И нас, как таковых, почти не обстреливали.
Рік тому ці поля були засіяні уламками й тілами. Тепер все зникло, за винятком деяких невеликих клаптиків металу, але спогади про той жахливий день надовго залишаться в пам'яті.